Офіційні особи у США та у Росії заявляють, що арешт 11 шпигунів у США не вплине на взаємини між двома країнами. Як ми вже розповідали, ФБР звинувачує арештованих у намаганні глибоко вкорінитись в американське суспільство, налагодити зв'язки у впливових колах, аби надати російській владі розвідувальну інформацію. Один з арештованих живе на околицях Вашингтона. Знімальна група «Голосу Америки» побувала у будинку, де орендує квартиру Михайло Семенко. Розповідає Зорислав Байдюк.
I couldn't believe it. It was kind of like a shock, awestruck and everything.
Я не міг повірити, це був шок.
Дієго Васкес живе поверхом нижче від Михайла Семенко, звинуваченого у змові та відмиванні грошей. Дієго каже, що запідозрений у шпигунстві росіянин тримався осторонь від інших.
I don't know.
Він виглядав як не в своїй тарілці.
They look very out of place.
Сусіди майже не бачили Семенко у будинку. Фернандо Кастро побачив його вперше лише у день арешту. А брат Васкеза Х'юго йшов на роботу, коли за росіянином прийшли.
I saw the cops here, and I didn't know what was going on.
Я побачив правоохоронців, але не знав, що відбувається.
Семенко жив у цій квартирі. Американські прокурори стверджують, що разом з іншими він був засланий російською розвідкою до Америки з метою вкоренитися в американське суспільство. Васкес розповідає, що побачив підозрілу активність навколо будинку ще за кілька днів до арешту Семенко минулої неділі.
I saw a couple like black SUVs and Suburbans parked outside, and I thought that was kind of weird.
Я помітив дві великі чорні машини, запарковані поряд з будинком. Це виглядало дивно.
У документах звинувачення говориться, що Семенко зустрівся з агентом ФБР, який видавав себе за російського посадовця на цьому куті у Вашингтоні. Агент передав Михайлу 5 тисяч доларів, схованих у газеті, із завданням залишити їх у таємному місці обміну. Семенко виконав це підставне завдання, після чого був арештований. Усім звинуваченим загрожує до 5 років ув'язнення. Зорислав Байдюк, Голос Америки.